Мене звати Анастасія Герасимчук, мені 15 років і я з міста Києва. З початку повномасштабного вторгнення Росії на мою рідну Україну я з мамою були вимушені виїхати до Польщі. Це було дуже сумно, і я не хотіла, бо в Києві залишався мій тато. Але попри все це я залишилась вірною моїй батьківщині і робила все заради України і прославляла її. Наших талановитих дітей, незламних воїнів та міць наших людей. Я співала українські пісні на всіх заходах, присвячених війні та польсько-українській дружбі. Мер міста, в якому я тимчасово жила, вручила мені подяки за мою позицію та патріотичне ставлення до ситуації, що сталася в Україні. Я рік навчалася у польській школі, вивчила гарно польську мову, але я не покинула навчання в українській школі, бо була впевнена в тому, що повернуся назад додому. Перебуваючи у Польщі, я продовжувала приймати участь в міжнародних конкурсах та фестивалях від України та отримувала гран-прі та перші місця. З поверненням в Україну, яке ми зробили дуже феєрично для нашого тата, з програмою «Дочекаю» з Лілією Ребрик, я продовжила йти до своєї мрії та отримала два рекорди України. Один як найтитулованіша дитина України, тому що я маю дуже багато нагород у багатьох галузях мистецтв. Та другий – найбільша кількість корон, отриманих в дитячих конкурсах краси – 222 корони. Я дуже мріяла стати рекордсменкою України, і моя мрія здійснилася аж два рази. Тепер вперед до нових мрій. Зараз я продовжую багато працювати, наполегливо займаюся та вчусь. Я хочу довести всьому світу, що українці незламні, непереможні, що ми сильна нація і Україна завжди буде вільною державою.